Друзі, вітаю! 3 серпня. Працюємо, закінчили відбір маток і вирішив знову зняти ролик по рубриці «Віддаємо за півціни тим, чим не користуємося». І так, що цього разу? А йо пересете. <laughs> Годівнички, друзі. На скільки літрів? На 1,5 літра. Не знаю, видко, не видко. От такі годівнички. Значить, прийшли, тут подняли. Подняли, налили. Тут бджілки подняли, годуються, безконтактне годування. Ну, це для тих, хто має лежаки і тому подібне. Значить, 4 такі по 1,5 літра. І ся на скільки? Навіть не знаю, можливо, на 800 десь грам. Принцип тот же самий, фірма та ж сама, тільки меншого об'єму. Друзі, знайшли в інтернеті, скільки коштує. Поділили на два. Якщо воно вам потрібно, позвонили. Я відправив, користуйтеся. Все банально просто. Оця абсолютно нова, ніде не була в використанні. Ці були у мене на шестирамочниках якийсь час, лисонівських. Ну, коротше, отакі годівнички. Пів ціни від тої, яка є в інтернеті. Все, друзі, на цьому завершу.